Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І Сину і Святому Духові.
Господи, помилуй. Воїнів дивізії Галичина, які віддали життя своє за волю і незалежність України і за відпущення їх усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Воїнів дивізії Галичина, що віддали життя своє за визволення і незалежність і волю України, і осели їх у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки втекла недуга, печалі, зітхання, всякі провини вчинені ним, словом або ділом, або думкою, як величий чоловіколюбний Бог. Прости, бо нема чоловіка, що жив би і не згрішив, ти бо один без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово твоє істина.
Бо Ти єси воскресення і життя, і покій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, всіх борців за волю України, вояків СС Галичина, яких сьогодні перепоховання творимо, я Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим, Животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки.
Всехвальних апостолів і всіх святих, душі від нас спочили рабів Божих вояків дивізії Галичина, що віддали своє життя за свободу і незалежність України, в оселях праведних учинить у місті Авраама, Ісака, Якова упокоїть, і з праведниками їх причислить, а нас помилує і спасе, бо він благий чоловіколюбний.
Амінь.
І старозавітня заповідь звучить «не вбий». Це є древня заповідь, дана Мойсеєві. Це й той фундамент, від якого людство повинно відштовхуватися. Але є новозавітня заповідь, яка говорить: люби Господа Бога твого і люби ближнього свого, як себе самого.
Коли ми будемо слідувати цим заповідям Господнім, то ніколи не наступить така мить, що ми будемо змушені стояти і співати ці гіркі і сумні слова вічної пам'яті.
Вони увібрали в себе і перемоги, і славетну пам'ять Бродів. Тому що тільки московська історіографія могла нав'язати українцям тему про Бродівський котел. Це не котел, це була звитяга і перемога українців в Україні на українській землі. І біда наша була лише в тому, що ми воювали на позиченій зброї. І біда була наша лише в тому, що ми тоді могли одягати мундири, які були зроблені в чужій державі. І тому ми сьогодні мусимо шанувати своє військо, шанувати свою державу і шанувати наш український дух. Тому я переконаний, що це поле не тільки пам'яті, не тільки поле звитяги, це поле нашої майбутньої перемоги. Бо тут гартується наш дух, тут гартується наш сталь і тут гартуються наші майбутні перемоги. І ми обов'язково переможемо. І в тому нема жодного сумніву, бо ми українці, бо ми на своїй землі, бо ми маємо свою українську традицію, традицію воїнів і традицію переможців. Слава Україні!
Хочу передати вам вітання від Державної комісії з увічнення пам'яті, від Львівської обласної ради, від меморіально-пошукового підприємства «Доля». Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих солдатів, загиблих вояків, які багато років тому, в далекому 44-му році, полягли зі зброєю в руках, захищаючи Україну. Вони полягли, коли два тоталітарних режими ділили між собою світ. Але наші хлопці, наші вояки боролися і воювали за Україну. Боролися за її майбутнє. Боролися за нас з вами.
Коли в 2014 році почалася російсько-українська війна, ми, прості хлопці, взяли в руки зброю і пішли захищати нашу землю. Прикладом для нас був героїчний чин вояків дивізії «Галичина». Позиція біля взлітної смуги Донецького аеропорту за 800 метрів від ворога, де я ніс бойове чергування, називалася дивізія «Галичина». Ми всіляко намагалися показати тяглість наших військових традицій. Скажу більше. 18 побратимів з резерву дивізії «Галичина» воювали на Східному фронті. 7 з них було поранено.
Отже, тому вважаю, що нашим сьогоднішнім обов'язком є відновлення історичної правди, тобто визнання Верховною Радою України вояків дивізії Галичина борцями за волю України, оскільки це є наша земля і це є наші герої. Слава нації! Товариство, запрошую для вручення подяки від резерву дивізії Галичина побратима ОСУ. Прошу.
Слава Україні! Губернатору Львівщини Олегу Синютці від резерву дивізії Галичина за активну участь в визнанні вояків дивізії Галичина борцями за волю України, а також у допомозі перевезення зброї на Холодний Яр цього року. Вручається подяка і наш скромний подарунок.
Оскільки Олег Михайлович тепер наш дивізійник, він мусить бути так вбраний, як ми. Олег Михайлович, прошу. А також побратимів Ткачика Андрія Харитоновича,
Служу народу України.
Лапчука Михайла.
Служу українській нації.
Так як було тоді майже 80 років тому, так і зараз. Ворог той самий, помінялися хіба що назви. Тоді був Совєтський Союз, зараз це є Російська Федерація. Раз на сторіччя Україна має проблеми з тим одвічним ворогом. Це не є випадково, і я думаю, тут більшість зі мною погодяться, що воно так і надалі буде, поки раз і назавжди не вирішити ту проблему. Тут не йдеться про те, щоб знищувати якісь народи, робити геноциди і так далі. Тут йдеться про імперські амбіції, які проявляються в тому, що є велетенська держава, в якій живуть тільки нормально в Москві і в Петербурзі, а в інших країнах люди просто бідують. У них немає там ні порядку, ні нормальних умов життя. Більше того, вони не вважають своїх людей за людей. Але попри те, вони хочуть чужого. Вони захотіли Крим, вони захотіли Донбас. І повірте, їхні амбіції на тому не закінчені. Якби не наш героїчний чин з 2014 року, який триває по сьогоднішній день, ворог би був у Львові, ворог би вже був, напевно, набагато далі, ніж ми собі представляємо.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Владико, прости беззаконія наші, святий посіти, зціли немочі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим.
З 2008 року товариство «Пам'ять» відновило перепоховання останків вояків, які загинули в цій місцевості на цьому кладовищі. І ці заходи щодо вшанування пам'яті відбувалися кожного року. Цього року це здійснено набагато гарніше, набагато яскравіше і урочистіше. Власне, коли нашу думку про проведення цих заходів на рівні області, так щоб бачила вся Україна, почув голова адміністрації пан Олег Синютка, йому сподобався наш задум, і можна сказати, що завдяки обласній адміністрації, при підтримці районної адміністрації, захід відбувся на дуже високому рівні, адже були присутні Військовослужбовці Національної гвардії, представники влади районної, обласної. Ну, товариство «Пам'ять» дуже вдячне всім тим, хто дійсно вивів цей захід із заходу просто товариства «Пам'ять» на захід Львівської обласної ради адміністрації.
Розкажіть, будь ласка, знаю, що віднаходите не лише останки вояків СС Галичина, а також і німецьких вояків, і вояків Червоної армії. За яким принципом перепоховуєте?
Дійсно, ці місця боїв, вони всіяні санітарними захороненнями. Тобто після завершення тих боїв, які відбувалися дуже швидко, самі солдати німецьких збройних формувань просто не мали часу, щоб закопати своїх загиблих друзів. Тобто, хто загинув, там і залишився лежати аж до тих пір, поки фронт не перейшов цю територію. А це було літо, жара, і, можна сказати, за свідченнями місцевих мешканців, солдатів, вбитих усіх ворогуючих сторін, закопували самі місцеві мешканці, щоб запобігти таким чином поширення інфекції. І, відповідно, в ямах лежать усі – німці, українці і червоноармійці, тому що для місцевих мешканців різниці, в яку яму кого класти, не було. І найбільше місце поховання, яке було віднайдене товариством «Пам'ять», це у серпні 2016 року у селі Хильчиці, де на пагорбі була вогнева точка радянських військ. І, власне, завданням тих частин німецьких збройних формувань, в склад яких ходили українці з дивізії СС «Галичина», було прорватися через цей пагорб, тобто через вогневу точку, і тоді вони мали вже можливість прориватися сюди між села Червоне Ясенівці. І більшість з них під час цього прориву захоплення вогневої точки на височині між селом Хильчиці і Почапи вони загинули. І от в цій ямі, в одній ямі нами було віднайдено і ексгумовано останки 44 вояків. Половина з них мала військові ідентифікатори, по яких ми встановили 9 вояків, які були вояками української дивізії СС «Галичина». Інша частина по жетонах це були вояки німецьких збройних формувань. Інші останки солдат не мали військових ідентифікаторів, але всі вони мали елементи німецьких одностроїв. Але розділити, хто з них вояк дивізії «Галичина», а хто німець німецького вермахту, неможливо, бо однострої однакові. Лише жетон міг би чітко ідентифікувати, чи це німець, чи це українець. Також в тій ямі був один червоноармієць, він буде перепохований у місті Рава-Руська. Окрім цієї однієї ями, ще було 5 ям, яких ми знайшли минулого і цього року. В тих ямах були також і німці, і вояки української дивізії «Галичина». Загальна кількість вояків української дивізії «Галичина», які ми визначили по жетонах, яких сьогодні тут поховали, це є 14 осіб.
Але загально перепоховано 16. Річ в тім, що була одна яма, яка була знищена, одна поховальна яма, яка була знищена чорними мародерами. В цій ямі було 3 останка, і вони їх просто перекопали, вкрали з ями все, що їх цікавило, а пізніше нам подали інформацію, щоб ми забрали кістки, як вони кажуть, і захоронили. Ну, таким чином вони думають, що вони очистили свою совість, що ці останки поховають. І, власне, віддали нам тільки один жетон вояка дивізії Галичина. І ми не знаємо, чи ті два інших останка, чи вони мали жетони, чи не мали жетони.
Отже, тут на цьому кладовищі знаходять спокій лише дивізійники.
Ні. Попередні роки тут попередні роки ті пошукові групи ще у 1995 році, які починали це кладовище, вони хоронили також сюди і червоноармійців, і німців. По тій причині, що в братських могилах, коли є дуже невелика, глибока яма, замала за розміром в ширину, і коли накидують зверху, коли накидували останки, вони пошарово перекривають кістками один другого. Це дуже важко розділити останок від останка, а є жетони. І фактично неможливо визначити, кому з тих останків цей жетон належить. Це можна хіба лише пізніше, взявши проби ДНК, розшифрувавши жетон, знайшовши родичів, взявши проби ДНК в родичів пізніше в цих останків, можна тільки таким чином розділити, кому з тих солдатів належав власне той жетон і хто з тих солдатів, хто є хто. І тому що тоді в 95-му році було прийнято рішення, якщо знайдено санітарне поховання збірне, де є червоноармійці, німці і галичани, і неможливо їх розділити, так само цими братськими могилами і переносити сюди. І вже з 2008 року, коли товариство «Пам'ять» відновило пошукові і ексгумаційні роботи і перепоховання, то теж у нас були випадки, коли нереально було розділити, і тому ми сюди переносили ці братські могили, незалежно хто там є, українці, червоноармійці, німці чи представники інших національностей. Можна сказати, що це кладовище є збірне, що тут поховані вояки різних військових формувань, різних ворогуючих сторін і різних національностей.
Угу. Скільки?
Що цікаво, що коли ми вперше звернулися до колишніх вояків дивізії СС «Галичина» з проханням дати нам дозвіл перепоховати сюди червоноармійців, відмови не було. І навіть ще тоді, коли були живі Керівництво ветеранських спілок, це пан Михайло Бендина, який керував ветеранами Галичини у Львівській області, пан Юрій Ференцевич, який проживав в Америці, але він керував колишніми вояками дивізії Галичина в Америці. Тоді була започаткована традиція, що після заходів на горі Жбир, їдучи сюди, ми заїжджали в Підгірці, де також є могила червоноармійців, які загинули в боях з підрозділами дивізії СС Галичина за село Підгірці, за Підгірецький замок. І ми покладали квіти, вояки дивізії Галичина, колишні вояки дивізії Галичина, покладали квіти до могили вояків Червоної армії. Адже звернімо увагу, всі пам'ятні таблиці Львівщини, а зокрема Буського, Золочівського, Бродівського району, на пам'ятних таблицях тим, хто загинув в Бродівському оточенні в рядах Червоної армії, 70% прізвищ українських. І це, власне, жителі Рівненщини, Волині, Хмельниччини, Тернопільщини, яка вже була окупована москалями на початку 1944 року. Відповідно, москалі втратили велику кількість людського ресурсу. І, звичайно, ким вони могли поповнювати свої лави радянської армії? Тільки українцями. І сталося те, що сталося. Але ми не повинні робити різниці між українцями, які були в СС Галичині, і українцями, які були в Червоній армії. Тому що це була війна, і не вони вирішували, який однострій вдівати і в яку сторону стріляти.